Кремлівський диктатор Путін на зустрічі з так званим міністром оборони РФ Шойгу заявив, що населений пункт Кринки буцімто фактично взято під контроль окупантів.
Украинский гарнизон там не испытывал проблем в живой силе и в технике.
Водночас начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України полковник Наталія Гуменюк заявила, що агресор хоче захопити український плацдарм на лівому березі Дніпра до 17 березня, коли в Ерефії відбудуться так звані вибори президента. Ми зараз продовжуємо укріплюватись та вже відбили 5 спроб штурму. І жодної нашої позиції не втрачено. Ми зараз працюємо над розширенням плацдарму, а ворог продовжує так звані м'ясні штурми, не використовуючи бронетехніку, оскільки має заборону на це після дуже великих втрат на перших штурмах, заявила Гуменюк.
Тобто вони самі здивувалися, що так вийшло. Але після цього генерал Теплинський надав наказ про штурм Кринок. Тобто спочатку вони доповіли, що в них там Кринки вже під їх контролем, а потім вони надали наказ про штурмові дії. І отже, саме після цих заяв Шойгу та Путіна розпочались досить такі масовані штурми з використанням піхотної складової. Але саме наш плацдарм, він на лівому березі залишається на сьогодні. І я не виключаю, що саме ось ці заяви, це був такий собі анонс їх наступальних дій, до яких вони досить давно вже готувалися по Кринкам, але ніяк не могли реалізувати. Ну і в Запорізькій області також будуть продовжуватись наступальні дії з боку російських окупаційних військ, тому що їх мета на цьому куражі після Авдіївки вирівняти фронт, тобто повернути під свій контроль ті території, які ми звільнили влітку 2023 року. Хоча, знову ж таки, перші їх наступальні дії, хоч їх більш можна назвати розвитком бою, але вони зазнали фіаско.
Також зараз маємо підтвердження з Іспанії, де знайшли тіло людини на автостоянці з кульовими пораненнями. Вони підтверджують, що це тіло належить Максиму Кузьмінову. Це той російський пілот, який перегнав до України свій гелікоптер в результаті операції Головного управління розвідки. Якщо це справді він, то чи це означає, ну, скажімо так, провал наших спецслужб, що ми не змогли захистити людину, яка перейшла на наш бік?
А що, ми повинні були її захищати до кінця життя? Тобто носитися як курка з писаною торбою? От тут просто питання. Йому дали гроші, йому дали житло, йому дали вибір, куди виїжджати в Європі. Його оселили. Отже, далі своїм розумом хай живе. Розуміє, що не треба вистрибувати з штанів, демонструвати себе в соціальних мережах, спілкуватися з росіянами, які живуть в Іспанії, запрошувати свою дівчину з Росії. Ну, взагалі, це повна деанонімізація. Він отримав непогано так грошей. Міг покласти собі на депозит і до пенсії жити собі спокійно на відсотки. І ні в чому собі не відмовляючи, причому. Але він цього не зробив. Тут ось у чому питання. ГУР МО України повинні були що? Його захищати до кінця життя, допоки його 85 років не схопить інсульт? Ну, вибачте, на ГУР МО України є чим займатися, і жодна розвідка, до речі, в світі, вона не займається ось такими персоналіями до кінця їх життя. Це стосується і в майбутньому тих, хто будуть готові обміняти, наприклад, якусь одиницю техніки російської на, відповідно, винагородження та прихисток десь в Європі. Він отримав все, що йому було, все, що від нього було потрібно, це щоб залишатися на дні, не висовуватись. І він би прожив собі досить щасливо і займався б своїм життям. Що тут скажеш? Ну, помер Максим і...
Про іншого росіянина, який відправився на той світ, Андрій Морозов, такий зет-блогер російський був, бо російські ЗМІ повідомляють, що він покінчив життя самогубством і покінчив начебто після того, як його змусили видалити пост, в якому він написав про те, що в боях за Авдіївку загинуло 16 тисяч російських військових, і про це начебто йдеться в його передсмертній публікації. От таки.
Де він натякає, що з ним проводили розмови різні полковники, тиснули на нього, змусили видалити цей пост, а також погрожували там, якщо що, ну, там різні погрози і тиски були. Ось така історія.
Чи правда, що він сам вирішив відправитись на той світ? Невже просто те, що людину змусили видалити пост,
І, до речі, це сталося через пару днів, як ще одного дуже відомого російського воєнного того блогера, так званого цього, затримали за зберігання марихуани. І він теж зараз затриманий.
йде зачистка блогерів російських, які не так пишуть, не те говорять?
Тобто,
Ну, ми також постійно повідомляємо про те, скільки було знищено російських окупантів біля Авдіївки. Тому він чим займався? Намагався розкрити секрет Полішинеля, говорячи, що там більш ніж 16 тисяч росіян загинуло біля Авдіївки. Ну так, це приблизно це правда. Хоча їх загинуло насправді трохи більше. Загально то дійсно навіть російські пропагандисти, так звані воєнкори, військові кореспонденти, вони самі зараз вже в такому стані знаходяться, коли ретранслювати цю брехню, маніпуляції, фейки їм дуже важко. Ми навіть бачимо зараз це, до речі, по Кринкам, коли ШОЙГУ доповідає, ну там Кринки під нашим контролем, і всі ось ці, які на лівому березі Херсонщини знаходяться, воєнкори та інші, вони такі одразу за голову взялись. Та невже? Що ви кажете? Тобто в них навіть зараз там відбувається ось такий дисонанс. Тому те, що він, ну, мабуть, закінчив життя суїцидом, ну добре, зекономимо один FPV-дрон.
Власне, ну і ще один момент, про який варто згадати. Вчора було повідомлялося про те, що в окупованій Донеччині, а саме йдеться про Волноваха, біля Волновахи був зафіксований удар гаймерсами, імовірно, трьома ракетами «Гаймерс» по, власне, плацу, де були вишикувані російські солдати, які мали зустрічати генерала Моїсєєва, командувача армії 29-го корпусу. Ось, і як результат від російських воєнкорів, до речі, знаємо про це, що щонайменше 65 військовослужбовців російських загинули на місці. Ну і вже гуляють насправді відео, зняті з різних ракурсів, справді горами трупів на цьому полігоні. Як можна прокоментувати, чому росіяни припустилися такої помилки і як вдалося встановити це скупчення і так успішно його вразити?
Ну, росіяни, вони продовжують жити совком. Їх генералітет, їх вищий офіцерський склад, а навіть середній офіцерський склад, вони діють не тільки там в наступі, в обороні, використовуючи ще радянські традиції. Вони і в питаннях нагородження, зустрічі там високопосадовців, генералітету, вони саме використовують ті ж самі методи. Тобто там нічого не змінюється. Там загальна зараз структура, є технологічна складова, яка щось має від сучасності, а є загальна ось ця буденна структура цієї армії, яка цілком та повністю повторюю, Радянський Союз. І ось такі вишикування вони і є, особливо біля зони бойових дій. Ви що вважаєте, що Волноваха – це у нас що? Глибокий тил? Ні, туди все що завгодно може долетіти, в тому числі, безумовно, і Хаймарс. Тому, як на мене, традиція дуже добра, хай продовжують, мені подобається.